Silent Hill 2 – це гра, яку я люблю всією душею і вважаю її без перебільшення найкращим психологічним сурвайвал-горором всіх часів. Історія гри знову поверне нас на туманні вулиці Тихого пагорбу, де ми побачимо оновлену історію Джеймса Сандерленда та його дружини, ще й з українською мовою. Але все ж після останнього на сьогодні трейлеру, на жаль, Silent Hill 2 викликає в мене певні побоювання. Загальна трішки бюджетність гри стала в певних аспектах виразнішою. Це добре помітно в анімаціях головного героя, саме рухів, адже в той час, коли все оточення в грі зроблено надзвичайно якісно і правдоподібно, сам герой та й інші дійові особи, включно з монстрами, немов трохи вибиваються по якості виконання та постобробки. Втім, залишається також великим питанням, чи зможе польська студія відтворити геній оригіналу. Реліз заплановано на 8 листопада на ПК та PlayStation 5.